Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, як зв'язати таку гарну V-подібну горловину. Розповім, як вив'язати петлі, як в'язати три петлі разом посередині горловини, і також розповім, як закрити гарно петельки, щоб вони не стягувались. І давайте почнемо в'язання. Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як обв'язати V-подібну горловину. Для цього потрібно крючок і спиці. У мене 3 мм і крючок 2,5 мм. Ну, ви підбираєте під свої нитки. Я починаю завжди з середини спинки. За допомогою крючка зараз буду набирати петлі. Продіваю в петлю крючок і витягую нитку. І так в кожну петельку крючок продіваю і витягую нитку. Так потрібно набрати обережно всі петлі по колу. Коли набереться трохи петель на крючок, я буду їх перезнімати на спицю. Так воно виходить. Далі беру спицю і ззаду крючка перезнімаю петлі на спицю. Просовую, щоб не втратити петлі, і знову так само беру і набираю петлі на крючок. Дивіться, я відмітила маркером спереді, тут в мене рожевий маркер, перед центральною петлею, там, де я буду три разом пров'язувати лицевою. І також я буду ззаду відмічати маркером закінчення в'язання червоним маркером. Дивіться, я зв'язую ниточки, щоб не розпустилося нічого. І зараз ми почнемо в'язати.
Перша петля лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Це резинка 1 на 1. Перший рядок ми пров'язуємо без змін. Потрібно підсчитати петельки ваші, щоб там, де рожевий маркер, після нього була лицьова петля. Ця середня петля повинна бути лицьовою. Дивіться, дов'язую я до цієї петлі, виворітня перед нею, перезнімаю маркер, і ось вона лицьова. Далі в'яжу по колу до червоного маркеру і будемо в'язати другий ряд. Другий ряд над лицьовою лицьова петля, над виворітньою виворітня. І так повторюється. В другому ряду ми зараз дов'яжемо до маркеру рожевого і будемо пров'язувати 3 разом лицьовою. Маркер зняла, перезнімаю лицьову петлю на маркер. Далі перезнімаю виворітню петлю на ліву спицю, а петлю з маркеру на праву спицю. Взагалі існує безліч способів пров'язати 3 разом лицьовою, щоб середня петля була зверху них. От так. Я вам ще скину ссылку на відео, там, де дуже просто пров'язуються 3 петлі разом лицьовою. В'яжемо до кінця другий ряд, третій пров'язуємо без змін. Четвертий ряд. У нас перед лицьовою петлею також лицьова петля і за нею. Дивіться, ми середню петлю знімаємо на маркер. Кому незручно, можна маркером не користуватися. Подивитись відео і будете робити як там. Вішаємо її на праву спицю. Тепер потрібно дві разом пров'язати лицьовою, перевертаємо одну петлю.
Пров'язуємо дві разом лицьовою і цю петлю зверху ми середню вішаємо. І далі ми без змін в'яжемо до кінця ряду четвертий ряд. Не забуваємо про маркер. Хоча вже видно, де центральна петля, можна, в принципі, ним не користуватися. В'яжемо резинку 1 на 1 до кінця ряду. П'ятий ряд ми пров'язуємо без змін. В шостому ряду теж треба пров'язати 3 разом лицьовою і сьомий пров'язали без змін. Тепер я закриваю петлі. Перед лицьовою роблю накид, петлю пров'язую лицьовою, на неї одягаю накид і попередню петлю. Далі петлю пров'язую виворітньою і одягаю на неї попередню петлю. Перед лицьовою знову накид на себе, петлю пров'язую лицьовою, одягаю на неї накид і попередню петлю. Таким способом закриваються петлі. Перед виворітньою ми нічого не робимо, надягаємо на неї петлю попередню, а перед лицьовою ми робимо накид і на неї одягаємо і накид, і попередню петлю. Таким чином закриваються всі петлі по колу.